Waldeinsamkeit. Einsamkeit im Wald.
Дослівно лісова самотність. Це меланхолійно-романтичне почуття добровільної самотності у лісі.
Kummerspeck.
Дослівно бекон горя. А слово, яке описує неминуче збільшення ваги, коли хтось активно заїдає свій сумний настрій.
Flohmarkt.
Дослівно блошиний ринок. Раніше на таких ринках здебільшого продавали старий одяг. Тож часто разом з таким одягом ви могли придбати і бліх.
Drachenfutter.
Корм для дракона. Подарунок, який винний чоловік купує своїй дружині, щоб загладити свою провину.
Arschgeweih.
<laughs> Дослівно роги з попи. Татуювання у жінок, що розміщується на попереку. Дослівний переклад цього слова буквально говорить про ставлення німців до таких татуювань.
Dornröschenschlaf.
Безпробудний сон. У німецькій мові це слово застосовується до ситуацій чи людей, які ніби заснули, не розвиваються.
Fremdschämen.
Іноземний сором. Відчуття сорому за те, що робить зовсім незнайома людина. Іспанський сором.
Torschlusspanik.
Паніка закриття воріт. В основному це слово про людей віком від 30 до 40 років. Воно описує страх не знайти відповідного партнера і залишитися самотньою людиною серед натовпу пар. Начебто двері можливостей у якийсь момент зачиняються, і ніхто не хоче в цей момент залишитися зовні на самоті.
Fingerspitzengefühl.
А відчуття на кінчиках пальців. Це слово показує, що потрібен делікатний підхід. Також характеризує людей-емпатів, що відчувають навіть незначні зміни емоційних станів інших.
Fernweh.
А жага до подорожей. Це невгамовне бажання виїхати кудись далеко-далеко, відкрити нові горизонти.
Schnapsidee.
Шнапсова ідея. Божевільні ідеї, які зазвичай з'являються після випитого алкоголю.
Treppenwitz.
Сходовий жарт. Так часто називають хорошу думку або жарт, який приходить для вирішення тієї чи іншої ситуації, але запізно.
Ohrwurm.
Хробак у вусі. Стан, коли у голові постійно звучить певна нав'язлива мелодія.
Handschuhschneeballwerfer.
Кидати сніжки з одягненими рукавичками. Насправді німці так називають боягузливу людину.
Schadenfreude.
Шкода – радість. Зловтіха. Почуття задоволення від сторонньої невдачі.
Fachidiot.
Фаховий ідіот. Цим словом називають людину, яка вважається експертом-теоретиком у певній галузі на роботі.
Klugscheißer.
Розумне, ну ви зрозуміли. Людина, яка отримує непідробне задоволення від того, що постійно всіх поправляє та вказує на їхні помилки. Я б сказала, людина все по книжці.
Sandkastenfreund.
Друг з пісочниці. Друг, якого знаєш з дитинства.
Rabenmutter.
Мати ворона. Використовується, коли розмовляють про матір, яка погано дбає про свою дитину.
Armes Würstchen.
Дослівно, бідна сосисочка. Коли хочеться когось підбадьорити, віддати данину його стійкості.